Мене звати Ступак Тетяна, і я працюю в спеціалізованій школі перших-третіх ступенів номер шістдесят шість Маріуполя з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Спочатку я працювала вчителем англійської мови, зараз я з дев'яносто дев'ятого року я працюю і вчителем англійської мови, і заступником директора з навчально-виховної роботи. Наша школа існує з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Це в цей час була перша українська школа в Маріуполі. Вона стрімко розвивалася, вона була провідна і вона є провідною школою, ми так вважаємо. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року ми отримали статус спеціалізованої школи з поглибленим вивченням англійської мови. З цього періоду в нас вивчається англійська мова поглиблено, вивчається друга німецька мова. В дві тисячі шістнадцятому році школа була повністю відремонтована, пройшов капітальний ремонт, оновилося все, повністю будівля школи оновилася, як фасад, як е, майданчики, футбольний майданчик, тренувальні майданчики, так е, і внутрі школи е, оснащення дуже сучасне ми отримали, які запроваджували зразу ж в своїй роботі. В дві тисячі першого вересня дві тисячі вісімнадцятого року ми зайшли в нову школу і продовжували свою роботу. Наші учні вивчали п'ять годин англійської мови поглиблено, за програмою поглибленого вивчення англійської мови. В них була друга іноземна мова і була більше спрямована робота на мову.
Далі ми в-, працювали завжди, ну, всі предмети в нас завжди з дев'яностого року викладалися українською мовою. Контингент школи в нас був досить такий потужний, що, якщо сказати до кадрів, потужні вчителі, які віддані своїй справі, можна сказати, тому що працювати було важкувато, вимоги дуже високі були до учнів, до батьків, до вчителів. Тому ми вели спрямовану роботу з вчителями до, на підвищення їх професійної діяльності. Ми повністю змінили методичну роботу. От після того, як відкрилися, школа стала, якщо до з дві тисячі восьмого року школа була осередком освітнього округу, до якого входило декілька шкіл, десь вісім-десять, я не знаю точно скільки шкіл і декілька садочків. Ми проводили сумісні, вона називалася опорна освітнього округу. А після реконструкції, після капітального ремонту в дві тисячі вісімнадцятому році, вона стала освітнім хабом.
Мгм.
Ми впроваджували провідні інтерактивні технології в роботу, ми вчилися своїм досвідом, запрошували і директорів, і вчителів до, до себе. У нас завжди була стратегія розвитку школи. Розроблена на дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять шостий рік була стратегія школи, яка складалася, вона є, вона складається з трьох проєктів. Це агенти змін, яка спрямована на роботу з кадрами, це українська, український учень, учень майбутнього, і діалог – це спрямована на наших партнерів. А український учень спрямована на справжнього українського учня. Ми завжди працювали і працюємо над комфортним осередком для учня, щоб він приходив до школи як до свого дому, щоб йому там було комфортно, щоб кожен учень мав свою якусь фішку, якусь зайнятість, щоб йому було цікаво в школі. Ми співпрацюємо з батьками.
І після дві тисячі вісімнадцятого року, після реконструкції, у вас з'явилося ще й багато технічного оснащення сучасного.
Так, насправді в вісімнадцятому році в нас з'явилося багато нового, новітнього технічного обладнання, яке ми опановували ще поки школа була під капітальним ремонтом, ми почали опановувати і продовжували далі. Проходили різноманітні заняття, єдналися до різних е, груп, е, проєктів, проходили, проходили навчання і е, потім вже запрошували наших друзів з освітнього округу, е, з всього міста, проводили заняття з ними, показували, як ми працюємо на інтерактивних дошках, як ми працюємо, які ми використовуємо освітні технології, що було цікаво.
Розкажіть за них більше саме за обладнання, що у вас було.
Е, Ви знаєте, що обладнання було, починаючи з інтерактивних дошок, е, проєктори, телевізори, які були спрямовані. У нас були встановлені камери, але тільки в коридорах, в рекреаціях. І в кабінеті директора, в кабінеті заступників були камери спостереження, тобто ми могли бачити, як діти поводяться під час перерви, ну, де треба звернути увагу, на що треба звернути увагу, ми могли все це побачити. Ну і коли це настав період ковіду, нам було неважко переходити на всі ці, тому що ми володіли технологіями, хто там якийсь у нас є потужний молодий колектив, який, з якими можна звернутися завжди за питаннями, які завжди навчать, як правильно з цією чи іншою технологією працювати, я маю на увазі цифровою або комп'ютерною технологією.
Чи були у вас якісь плани е, подальшого розвитку у дві тисячі двадцять другому році?
Певно, у нас в школі була складена програма розвитку школи на дві тисячі двадцятий до дві тисячі двадцять шостого року. Ця програма розвитку передбачала створення комфортного середовища для навчання учнів, для роботи вчителів, для, для роботи вчителів і для батьків.
Де у вас там ще комфортніше у вас було б?
Так, щоб це був насправді це освітній хаб, куди би приходили і вчителі повчитися. двадцять четвертого початкова школа у нас була, здається, наскільки я пам'ятаю, на дистанційному навчанні, а з п'ятого по одинадцятий клас учні були в офлайн режимі, працювали. І на двадцять четвертий, як людина, яка відповідає за цивільний захист в школі, ми планували тренувальне об'єктове тренування на двадцять четверте з цивільного захисту. І зранку, коли це знали, все, ми просто прибігли, школу закривали все, вимикали апаратуру і думали, що це ненадовго. Перенесли документи в архів, де була, так, були двері такі залізні, де думали, все збережеться. Але сталося так, як сталося.
Наскільки я розумію, двадцять четвертого ви як закрили школу, так і потім туди ніхто не заходив.
Ні. двадцять четвертого ми закрили школу повністю, адже в нас немає сховища обладнаного. Під сховище ми використовували наш тир, але ми його не могли залишити відкритим, бо там було багато і апаратури, і пневматична зброя, все закрито було. Але кожен день до школи навідувалася директорка Наталія Юрівна і навідувалася заступник директора з господарської частини Олена Вікторівна. Вони перевіряли все, що як, і потім, як вона розповідала Наталія Юрівна, я цього не бачила, не, ну, не чула, тільки з розповіді її десятого До дев'ятого березня вона кожен день приходила до школи. А десятого березня до неї додому зв'язку не було, прибігли батьки, сказала Наталія Юріївна, все, більш ніде не піди, в школу влучила бомба. І перше попадання було ось десятого березня, і попало в центральний вхід. Був порушений центральний вхід і права частина школи, якщо дивитися на вхід. А потім вже, ну, як це кажуть, хто чув там, хто поряд живе, батьки, вони сказали, що були ще обстріли з танків. І школа, можна сказати, що зараз вона порушена на сімдесят відсотків.
Там же ж нікого не було. Як ви гадаєте, чому настільки якась, я не знаю, ненависть, чи чому обстрілювали так сильно?
Я навіть не маю гадки, чому так сталося. Адже вона була відремонтована повністю. Там така і комфортна школа, і в центрі міста вона стала. Чому так сталося?
Судячи з ваших слів, то її спеціально так от обстрілювали.
Ну, ну, з танків так, люди бачили, що її з танків обстрілювали.
Ну, якщо з танків, то...
Якщо десятого туди бомба попала, так вона попала туди. Mm-hmm. І поряд же в доми ніде не попала, слава Богу, а в школу попала. Це, напевно, спрямоване. Я не дуже розбираюся в цьому, але мені здається, що це спрямоване попадання.
Як ви думаєте, яка могла бути мотивація у росіян?
Мотивація? Ну, напевно, рушити все, що краще, ніж не. Я так думаю собі. Але я, ну, мені важко думати на цю тему, що можна бути таким жорстоким, щоб нищити все, що краще. Розумієте? Тож вони ж не одну школу в місті розбомбили, а тепер переробили і працюють, і пишаються цим. Зараз навкруги школи, що біля школи, там біля центрального входу, вони зробили звалище побитих старих машин. З правої сторони вони побудували трьохповерхові, чотирьохповерхові, де був пустир і автостоянка, там побудували якесь житло трьох- чи чотирьохповерхове, я бачила по фотографіях. Там з лівої сторони також, де в нас були спортивні майданчики, побудували житло трьохповерхові чи чотирьохповерхові будівлі. Ось так. І коли батьки нам кидали відео і розмовляла з Наталією Юріївною, то вони казали, що там рашисти перебудовують, ті, які будують це житло, вони живуть в школі в одному блоці, який залишився. Вони там прямо живуть і будують ті маленькі домики карточки.
А що саме залишилося в школі?
В школі залишився один блок, я ж там не була, я не можу так сказати, блок, який залишився, але все воно в аварійному стані. І вони там людям, які там щось питали, вони кажуть, що школа не підлягає відновленню. Але це вони так кажуть. Може, підлягає.
Якщо ви кажете сімдесят відсотків, то...
Ну, ну да, але хочеться вірити в те, що вона буде, і ми її відбудуємо, то і вона буде саме така, як вона у нас була. Ми вже мріємо про це давно.
В шістдесят шосту школу було вкладено багато грошей і в реконструкцію, і, напевно, в поточний якийсь розвиток.
Угу.
Чи можна зараз приблизно хоча б оцінити збитки?
Ну, ви знаєте, в школу було вкладено десятки мільйонів, може, і більше. Не знаю, і якщо тільки із міського бюджету, з обласного бюджету, тому коштів, напевно, дуже багато потрібно. Я точні суми не можу сказати, бо коли капітальний ремонт робився, я до тих цифр не долучалася, але знаю, що це мільйони грошей були. І зараз це, напевно, ще більше мільйонів.
Що ви знаєте про працівників школи? Чи всім вдалося виїхати з Маріуполя?
Е, ну, я точно знаю, що не всі виїхали з Маріуполя. Намагалися, але у людей є якісь причини, чому вони залишилися. В основному це або дуже старі батьки, або поховані діти, наприклад. Одна вчительки, там дочка загинула в Маріуполі, і сказала, я звідси нікуди не поїду. Ось одна вчительки також син там загинув під час, ну, син загинув під час бойових дій. Вона сказала, що вона не виїде, хоча вона мала можливість виїхати. Ну, а деякі, які там залишилися, ми не знаємо, чому вони там залишилися, і вони ні з ким, жодних з нас не спілкуються. І, ну, як було двадцять четвертого числа настало, вони з нами не спілкуються більше ні з ким.
Але ті, хто виїхав, продовжують працювати.
А ті, хто виїхав, так, у нас зараз в школі працює наших вчителів десь тридцять із п'ятдесяти п'яти у нас тридцять працює. Психолог з нами залишилася, бібліотекар з нами працює, вчителі англійської декілька. Ну, деякі повиїжджали, але вони далеко, наприклад, одна вчителька ж в Америці, вона не може з нами працювати, але би рада була з нами працювати.
Це от зараз дистанційно, да, з різних?
Ми дистанційно, але ж ми всі, хто в Україні, хто в Європі десь сидить. Тільки з тими співпрацюємо вчителями, інші у нас не працюють.
Чи маєте ви вже зараз якісь подальші плани?
Ми мріємо завжди, і ми віримо, що там буде Україна. Якщо нам сказати, що все, сьогодні їдемо додому, ми все би кинули і поїхали додому. І ми мріємо, що там буде Україна, і тільки так інакше не може бути. І ми повернемося туди і ще будемо працювати разом в нашій школі.